Автопарк Чернівецького тролейбусного управління знов оновився. Цього разу місто закупило 5 нових автобусів. Де придбали транспорт, на яких маршрутах він курсуватиме та коли його можна буде побачити на вулицях міста, дізнавались журналісти C4.
Чернівецьке тролейбусне управління оголосило про закупівлю нових автобусів для збільшення кількості транспорту на маршрутах.
Автобуси закуплені в Німеччині. Загальне місце для сидіння 44 місця. Загальна кількість всього до 80 чоловік. Вже від завтра вони будуть курсувати на маршруті 1А. І разом з тим ми продовжуємо маршрути до завод «Кварц» і завод «Кварц» метро.
За словами Людмили Свириди, автобуси вже повністю готові до експлуатації та від завтрашнього ранку почнуть свою роботу.
Завтра о 6:20 починають свій рух з заводу «Кварц». Інтервал буде 25 хвилин. Курсувати буде 4 автобуси до 10 години вечора. Згодом вони будуть оснащені валідаторами, і чернівчани можуть повністю будуть скористатися карткою.
До цього маршрут 1А обслуговували приватні перевізники, але наразі Чернівецьке тролейбусне управління вирішило перевести його до відповідальності комунального підприємства. Виконувачка обов'язків начальника департаменту транспорту також прокоментувала ці зміни.
Зміниться кількість автобусів, тому що попереднім приватним перевізником надавалося лише два автобуси, що призводило до значних скарг і звернень. Зараз ми відновлюємо роботу 1А, збільшуємо до 4 автобусів, і якщо буде потреба, будемо збільшувати ще. Даним перевізником було дуже погане обслуговування на маршруті і була тимчасова угода. У зв'язку з тим, що там були неодноразово складені акти на приватного перевізника, було прийнято рішення відновити роботу повністю маршруту 1А і забезпечити ту кількість, яка є необхідною.
У майбутньому управління має намір оновити всі необхідні транспортні засоби на маршрутах, але наразі в пріоритеті ті, щодо яких надходило більше скарг.
Визначення де по потребі, розглядаємо, де було багато скарг, де було багато звернень. Розглядаємо ще інші маршрути, все залежить від того, скільки у нас буде автобусів і скільки ми би хотіли, щоб ще у нас було більше автобусів і щоб комунальне підприємство могло розвиватися.
Протягом останніх місяців Чернівці помітно оновили автопарк, тому якщо подібна тенденція продовжиться, у жителів міста є шанс на покращення галузі громадського транспорту для комфортного пересування містом. Максим Берник, Михайло Урбанович, Чернівецький репортер, телеканал C4.